О! О! Оце вже рибка. Що це тут за вепер? Щучка. І так, народ, добрий ранок, 5 година ранку, за моєю спиною Окуньове озеро. І ми будемо сьогодні шукати окуня. Я вам покажу зараз тактику пошуку в літню спеку, де я шукаю окуня, як я його ловлю і на що. Погнали! І так, будемо ловити сьогодні на тейлспінери. Дуже прикольна приманка, я в неї не вірив, доки не спробував сам. Це прикольні кольори такі. Я вибрав в магазині такі самі популярні кольори і дивлюсь, яких саме менше залишилось пачок, ті я й вибрав. Там було, в принципі, штук по 10 висіло отак на стенді. І дивлюся, от такої там дві залишилось і такої. Вон, пару штук лишилось в ряду. Я думаю, робочі люди беруть, треба собі такі взяти. Це гунки, шокер 11,8 грам. До 2 метрів написано занурення. Ну, в нього таке переливання дуже прикольне, він такий синенький, як тунець. І серебріста така в нього ліпісточок. І зібрав такий комплектик, це Major Craft AJI-DO тестом 3,24 і довжиною 2,5 метри. Така чутка дзвінка паличка, мені подобається. Катушечка у мене Shimano Stradic 2500, шнур 0,8 YGK і флюрокарбончик у мене 0,37. Налаштував камеру, а то щось воно мені не подобалось, як воно знімає. Ух ти, тут глибина здорова. О! Підсів, підсів, підсів. Невеликий окушарик, грам 100. За край губи. Отак от піднімати за край. Відпускаємо. Так, так, так. Ох, як кинув класно. Тут має бути окунь. Дуже класне місце.
О! О! Оце вже рибка. Що це тут за вепер? Щучка. О, щучка невелика. О, пішла гулять. Кажу, невеличка. Ну давай погуляй. Адреналінчик пішов. Давай, давай, давай. Думаєш, ще рано? Отпала. Фу, отпала, ви представляєте? Ох, я вже думав, вона в лузі. Що ж це мені так не везе? <laughs> От вам і тейлспінер. А непогано було таку щуку завалить би. Ну така кіла 2,5 була точно. Хороша, хороша. Адреналінчик дала. Ух ти! <laughs> Оце догнав. <laughs> Жадний окунь. Я вже діставав її з води, він влупив вдогонку просто. <laughs> Жесть. Ще на три гачки. Діставати трохи так собі його. Давай гуляй, друже. Такий грам 150. Не їстівнище.
Ну, приємно, коли ловиш окуня, а в прилові щуки попадають. Це краще, коли йдеш на щуку, а ловиться тільки окунь. Я налаштувався на окуня, хочу окуня наловити. Мені чогось окунь більше подобається, як він клює, як супротив його. Та й по смаку більше якось імпонує окунь, чим щука. Оп. Ну, тейлспінер просто зашибісь. Працює просто. У мене був тейлспінер зелений такий Лакі Джоновський. Я ніяк не міг його розловити на рибалки. Те саме. Ліпісточок такий серебристий був у нього. Тіло зелене. Ну, просто відмовлявся окунь брати. Теж літом ловив ні в яку. Ну, все-таки тейлспінер літня приманка. О, ай зійшов. Ох, ще один підсів. <laughs> Головою тріпає. Оп. Такі окушарики невеликі клюють. Може, це той самий, який я випустив. Грам 150, малувато. 150 нам малувато. Просто імба, робочий. Уже щука його куцнула. Ось він уже трохи краска злізла. І око відпало. <laughs> А так працює бомба. Так. От вам і робоча приманка. Вести тільки треба максимально біля кушаря. За проводку дві атаки окуня було.
Оце кинув. О. Атака була знову. Ух ти! О, окунь підсів гарний. Ух, кушир завів. Випутуйся з лілії. Оп. Ну це вже краще щось. Такий грам 200. Такі стабільненькі клюють. Опа. Таку вібрацію кінчик дає. О, о, тільки поставив. О, це хороший окунь. Ну як хороший? Хороший окуня спінінгом не піднімаємо. Геть за край губи. Поставив ось такого тейлспінера жовтенького. Спрацював. Ох, чітко.
О! Та ладно. Щось нормально підсіло. А, шнурочок невеликий. Оп. Шнурочок підсів. Ну, така щучка. Засіклась дуже добре. Не знаю, грам 700, мабуть, щучка. Це ж надо так. Губу пробила. О, пішло діло. Пішло діло, відчепив. Опа. Гуляй. Шнурочок. Шнурочок на тейлспінер. Ова. Ну що, таким шнурочком будемо завершувати сьогоднішню рибалку. Ці тейлспінери дуже класна річ. Хто ще не пробував ловити на них, рекомендую. Попробуйте, ви не пожалкуєте. Принцип вертушки: просто закинув і крутиш. Клює окунь, щука на ура на них. Літом це особливо дуже класно відчувається, коли силікон не працює, нічого не працює, воблери не працюють. Закидуєш тейлспінер, він працює завжди. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, до скорої зустрічі.